Вітаю в ефірі програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Експеримент на кордоні. У Раві-Руській їдуть по-новому.
Ми створили окремі смуги руху для громадян України, які керують транспортними засобами української реєстрації.
Йордан по військовому. Дві сотні нацгвардійців занурились в ополонку. Львів'янин, заради якого світові бренди вивчають українську.
Є три виробники, які маркують українською мовою.
Вже четвертий день на українсько-польському кордоні, а саме на двох пунктах пропуску Рава-Руська Гребенне та Краковець-Корчова, триває експеримент. Аби розвантажити рух та зменшити черги, прикордонники розвели автомобілі українців на різні смуги. Тих, в кого машини з українською реєстрацією, в одну колону, в іншу тих, чиї автівки зареєстровані в країнах Євросоюзу. Чи вдався експеримент, знає Олена Ровенчук.
Зазвичай на українсько-польському кордоні машини починають шикуватися в черги ще зночі. Та сьогодні тут не так людно. Ганна разом із чоловіком придбали автомобіль у сусідній Польщі, бо дешевше, не платили мито. Та за економію грошей тепер платять згаяним часом. За українськими законами автомобілі із польською реєстрацією повинні перетинати кордон раз на 5 днів.
Чоловік їздив, а чоловіка взяли в АТО, і приходиться мені їхати. І дуже тяжко їхати. 5 днів треба їхати, да. О, я пішла рано до церкви, тепер з церкви можу їхати ціво, потім опять.
З іноземними номерами машини їдуть по тому правому пасі, з українськими номерами їдуть по лівому пасі.
До запровадженого експерименту поділ у черзі був за принципом паспорта. Власники українських в одній смузі, громадяни ЄС в іншій. Вже четвертий день в тестовому режимі відбувається поділ за критерієм реєстрації автомобіля. Українець, в якого машина на польських номерах, стоїть у черзі з іноземцями. Це зменшить тягнучки, певні прикордонники, адже українців, які хочуть потрапити до ЄС, набагато більше, ніж європейців, які хочуть приїхати до України. Відтак, до експерименту смуга для іноземців майже пустувала.
Це не знаю, як дійшло до людей, ну, але я просто за. Бо члени Унії Європейської всі їдуть своїми пасами. А ми стоїмо, є черга чи нема. У них там нема черги, нас туди не пускають. Просто це трошки справедливо.
Черги із 200 автівок, а то й більше, на кордоні не рідкість, зізнаються прикордонники. Особливий ажіотаж напередодні новорічних свят. Українці їдуть за закупами до дешевшої Польщі. Утім, найбільші черги створюють водії автомобілів на польських номерах.
Люди змушені що 5 діб перетинати кордон в пунктах пропуску, чим і створюють черги, які ми маємо на сьогоднішній день на кордоні. Для того, щоб створити комфортні умови для тих громадян, які їдуть з туристичною метою, з бізнес-метою чи просто для відвідування родичів, ми створили окремі смуги руху.
Експеримент триває лише четвертий день, але прикордонники кажуть, результат уже помітний – черга коротша.
На сьогоднішній день, скажімо, бачимо позитивну картину. Навіть зараз можемо спостерігати, яка кількість машин стоїть на польській реєстрації на кордоні, а яка кількість на українській. Ну, десь третина, напевно, машин на українській реєстрації. Може, воно буде спонукати до того, щоб дійсно їздити українськими машинами, платити українські податки.
За новими правилами автівки будуть їздити до 28 січня. Якщо експеримент вдасться, новацію запровадять і на інших пунктах пропуску. Зауважимо, тест односторонній, і вже на польському кордоні українці, незалежно від того, яку реєстрацію мають їхні автомобілі, стають у єдину чергу. Ірина Мочульська, Олена Ровенчук, Василь Скопик. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Бойове хрещення львівських нацгвардійців, охочих зануритись у йорданську купіль, до озера привезли 8 вантажівками. Босоніж по снігу в одному лише спідньому. В ополонку у вигляді хреста при температурі -6 стрибнуло понад 200 військовослужбовців. Для когось бійців така традиція щорічна, а хтось її започаткував лише сьогодні. Хлопці запевняють, холод гартує не лише тіло, а й дух, а нинішня пригода їм на користь.
Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова.
Крижана вода стає цілющою лише після освячення. Тож як тільки завершилося богослужіння, бійці поспіхом з гірки мчать до ополонки. Хтось з нацгвардійців до крижаної ванни готується, а от Сергій пірнає без руханки, бо зазвичай розпочинає святкування Йордану з купелі. Можливість продовжити сімейну традицію в армії для нього приємна несподіванка.
Традицію так, буду продовжувати надалі. Буду завжди, завжди купатися.
Зціпивши зуби, одні пірнають, аби не осоромитися перед товаришами, інші свято вірять, так загартують і тіло, і дух.
В первую очередь это духовное. Я как человек верующий.
Да, нас кашель, все турбувало. А так це вискочив і як заново народився.
Втім, не обійшлося без травм. Єдиному нацгвардійцю медики наклали антисептичну пов'язку. Подряпався об лід, але застерігають, наслідки від екстремальних купань можуть бути серйознішими.
Іде різкий спазм судин, що може в свою чергу супроводжуватися гіпертонічним кризом, підвищується тиск артеріальний, можливі судоми м'язів.
Та щоб не сталося, пірнання у крижану воду сьогодні означає готовність іти за Христом, запевняють віряни. А ще охрещених йорданською водою людей оминають не тільки недуги, а й біди.
Бог хрещається в ріці Йордані.
Тетяна Діяк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТВ.
Не зануритись, а набрати свяченої води на увесь рік мали змогу і львів'яни. У центрі міста традиційно освятили бочку життєдайної. Допоки тривало богослужіння, з різними ємностями у черзі вишикувались містяни. Аби йорданської вистачило всім, цього року освятили 2000 літрів води. Для цього спеціально привезли велетенську бочку. Та духівники запевняють, хто не встиг набрати цілющої, не біда. Сьогодні вона тече навіть з крана. Містяни, у свою чергу, вірять, йорданська водиця – оберіг, тому й поспішають не лише наповнити нею свій посуд, а й вмитися.
Щоб вона нас охороняла, допомагала бути всій родині здоровим.
Від святої води чекається як воскресіння духовне.
Принесе нашу домівку насамперед мир.
Львівський активіст довів у суді: відсутність україномовної клавіатури у ноутбуці порушує права споживачів і зобов'язав виробника постачати в Україну належно марковані портативні комп'ютери. Це не єдина перемога Святослава Літинського. Викладач Львівського вишу першим в Україні отримав паспорт без російськомовної сторінки. Виграв мовний суд проти Арсена Авакова і відомий низкою успішних судових позовів проти багатьох виробників побутової техніки, які не маркують товар українською. Про львів'янина, який не втомлюється відстоювати свої мовні права. Далі.
Зараз більшості громадян України ця друга сторінка заповнена іноземною мовою, російською. А за рішенням суду мені заповнили українською мовою.
Святослав Літинський показує паспорт, який першим в Україні отримав без російського перекладу. Та зізнається, право на такий документ довелось буквально відвоювати у Державної міграційної служби. Спочатку чоловік звернувся з проханням, проте на нього не відреагували, а потім запросив службовців до суду. Львів'янин певен, ця маленька перемога і дала поштовх для запровадження в Україні паспортів нового зразка.
І після того, як наші рішення набули законної сили, Кабмін встановив, що з наступного року, тобто вже з цього року, зразки паспорта будуть інакші, пластикові і заповнені українською мовою.
Перший свій судовий позов проти світової компанії виробника галичанин подав ще 4 роки тому. Тоді Святослав купив пральну машину, меню на панелі якої було зазначено російською. Побутову техніку львів'янин одразу повернув у магазин, а за 2 роки таки виграв справу. Відтоді спеціально для вимогливого покупця пралки з українськими написами возять уже 3 потужних компанії.
На даний момент є три виробники, які маркують українською мовою. Це компанія Bosch, у неї є змінні панелі, тобто ви змінюєте собі панель зверху і маєте українське маркування. Компанія Samsung має всю продукцію тепер марковану українською мовою, це дуже є приємно. І компанія Zanussi.
Розібратись у юридичних тонкощах програмісту за освітою досі допомагають друзі-юристи. Перед кожною справою безліч консультацій.
Деякі положення він використовує на захист української мови, які, в принципі, в судовій практиці ніколи не використовувалися. Тобто в багатьох справах ми створили абсолютно нові прецеденти. Мене тішить те, що Святослав має побутову техніку Унікальну українізовану. Я маю унікальну техніку, наші друзі мають унікальну українізовану техніку.
Адвокат Андрій Яцишин пригадує, під час перших судових засідань відповідачі навіть насміхались з позивачів. Попри це, завдання львівських активістів незмінне, аби будь-який бізнесмен поважав українського покупця.
Якщо навіть і стягуємо матеріальну якусь шкоду, це може бути 1 гривня, там 10 гривень, чисто символічно, щоб притримати способу захисту. Кошти ми навіть в деяких позовах, деякі справи готові були йти на мирову, забирали всі матеріальні шкоди, тільки щоб вони виконали вимоги законодавства щодо української мови на їхній продукції.
Усі позови, каже Святослав, через реальні життєві ситуації. Мікрохвильова піч з українським текстом на панелі з'явилась у магазинах після прохання друга Літинського повпливати на виробника. А українські літери на клавішах ноутбука після чергової покупки самого активіста. Та якщо домовитись із виробниками так сяк можна, зобов'язати міністра внутрішніх справ Арсена Авакова говорити українською активіст зміг хіба що у суді.
Розгляд апеляції попав на День української писемності та мови 9 листопада. Ну і відбувся розголос, що як в День української писемності мови міністр судиться проти української мови. Ну і знайшлася там в Міністерстві внутрішніх справ якась розумна людина, яка відмовилася від апеляції, відповідно рішення не було законної сили.
Опісля пан Літинський отримує поштою перекладений українською ледь не кожен виступ Авакова. У планах активіста цього року зобов'язати найбільший інтернет-магазин обслуговувати українців рідною мовою, а ще подати до суду на Кабмін. Львів'янин боротиметься за достойну зарплатню бюджетників. Христина Величанська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ. Події, які варті вашої уваги, вже на нашому сайті, його адресу бачите на екрані. А програму «Очі» дивіться уже завтра о 20:00. Побачимось.